Зараз я покажу вам десять сайтів, щоб ви зрозуміли, як можуть виглядати сучасні футери в дві тисячі двадцять четвертому році. І перший з них – це neo cultural couture крапка com. Ось так виглядає сам сайт. На ньому є музичне супроводження, але ми зараз його вимкнемо. Ось така дуже крута типографіка, але нас цікавить футер. Ось такий величенький футер ви можете бачити. Тобто вони розміщують свій логотип через весь футер. Це окремий великий слайд, на якому зображено цей футер. Також тут є кнопка Submit Creation. Я так розумію, це якісь креативи зі штучного інтелекту. Невеличка інформація з призивом приєднатися до їх ком'юніті. Цікава фішка з Local Time. Вони показують, який зараз час в їх регіоні. І ось така невеличка інформація ще. Дуже цікаво зроблено з точки зору дизайну та з точки зору анімації. Ось такий перший цікавий футер. Наступний сайт – це techspeed крапка com. Ось так виглядає сам сайт, але нас цікавить їх футер. Фактично їх футер починається вже з попереднього екрану. Цей екран має такий самий колір для бекграунду, як і футер, для того, щоб органічно перейти саме до футеру. Дуже цікаві кольори поєднані. Ви можете бачити такий бордовий та фіолетовий. І коли виділяєш все це, це взагалі такий ядерний жовтий або навіть зелений. Дуже цікаві добірки кольорові. І сам футер. В принципі, нічого такого занадто неординарного. Тут також є соціальні іконки, але ви можете бачити, як організована інформація, дуже класно, як заанімовано логотип, і це одразу додає іншого вайбу саме для футеру. Тобто видно, що люди працювали над ним, а не просто зробили так, ніби це останній елемент в дизайні, і можна вже просто закінчити з ним, як загалом буває у більшості дизайнерів, коли сайт вже закінчуєш, вже не залишається сил на те, щоб зробити класний, красивий футер. Дивимось наступний. Beyond Agency. Ось такий світленький сайт. Він був нагороджений Awwwards. До речі, ви можете бачити, що на ньому немає нічого такого зверхпотужного, але все зроблено дуже зі смаком і витончено. І я думаю, що Awwwards їх нагородили саме за це. Ось так виглядає сам сайт, і ми швидесенько йдемо до футеру. Ось так виглядає наш футер. І тут блок Contact Us плавно перетікає в футер. Тобто, коли ви скролите, ви бачите, що Get in Touch у нас залишається в футері. І це частина саме великого футеру, який вони хотіли показати.
Тут у нас посилання. В цілому нічого нового, але саме дизайн тут цікавий, і ви можете бачити, як все розташовано. І з нового тут є таке посилання, яке вертає вас на початок сайту Back to Top або Shift плюс G. Тобто ви можете нажати цю комбінацію або натиснути Back to Top, і люди повертаються на початок. До речі, непогана ідея, тому що, в принципі, ви людину спонукаєте повернутися на початок і, можливо, зробити якийсь свій вибір, або зателефонувати, або написати цій компанії. Далі у нас widelab крапка co. Також світленький сайт, до речі, дуже цікаві рішення, але трошки схожі з тим, що ми вже бачили. Ось тут такі, на попередньому сайті у нас такі кругленькі кнопки, і вони помаранчевого кольору. А тут ви можете бачити таку саму кругленьку кнопку, але вже такого кислотного жовтого кольору. І це доволі так схоже з тим, що ми вже побачили на попередніх сайтах. Тим не менш, він дуже цікавий, він простий, але класна типографіка, класні сітки. І коли ми гортаємо далі, ми потрапляємо на footer, і він займає весь простір. Тут є адреса, тут є контакти і якась інформація про те, чим вони займаються. Product, бренд, dev. Дуже класна ідея нагадати користувачу всі свої вміння, послуги, все, що ви можете зробити і чим можете бути корисним саме для нього. Також тут розташовано посилання і Get in Touch. І ось така форма у нас випливає. В принципі, дуже класно, що не треба переходити на іншу сторінку. Саме в футері людина може зробити свій вибір і написати вам емейл з якимись питаннями. І ось тут у них блок такий заанімований, це логотип, я так розумію, і його так трошки накриває, коли наводиш на нього. Наступний футер Full Circle Entertainment Co U K. Доволі незвичний такий підхід, тобто ви бачите скрол саме зверху, дуже таке аскетичне меню, і гортаємо, щоб подивитися, що там буде далі. До речі, це взагалі якийсь entertainment, і футер у них також займає цілий екран. Тут також є контакти. До речі, подивіться, як дизайнери не бояться розміщувати мало інформації на дуже великих площинах. Тобто ми зазвичай намагаємось вліпити що-небудь, куди-небудь, щоб воно було зайняте, і футер такий малесенький. Але коли у вас дуже маленький футер, вам краще там розмістити більше інформації, щоб воно якось органічно виглядало. А коли у вас вистачає нахабства, щоб зробити футер таким огромезним, ви можете розмістити одну строчку, трошки контактів, і воно виглядає вже стильно. І всі розуміють, хто тут головний. Отже, ловіть таку цікаву ідею. Наступний сайт smoothco крапка com.
Це щось про їжу, я так розумію. Ось такий стаканчик, якийсь смузі, дуже інтерактивний сайт. Тут навіть їх анімація переходить на футер, тобто він займає розмір більше, ніж один екран. Тобто ви гортаєте і переходите на футер дуже плавно і бачите тут форму контактів і самі контакти. Також посилання на соціальні мережі. І потім ми ще бачимо такий елемент дизайну в самому кінці, там, де вони розміщують, хто задизайнив цей сайт, і назву самої компанії, для якої було зроблено цей сайт. Наступний сайт Fernando Puente S. Це, напевно, якийсь фотограф. І дуже цікаво погортати, подивитись, як у нього реалізован футер. Сайт, до речі, дуже маленький. Ви бачите, що тут лише три слайди, три екрани. Ну так, в цілому, якщо подивитись. І все закінчується величезним футером, його фотографією, і він розказує про себе. This is a self-portrait, тобто це автопортрет. І він закликає Reach me out, і далі в нього тут якась інформація, його імейл, якийсь слоган, і тут Instagram, Twitter. І, до речі, він дублює Instagram, Twitter і тут, і тут. Не буде зайвим нагадати вашим користувачам, що компанія або людина, для якої ви робите сайт, має Instagram та Twitter. Тобто навіть на одному екрані дизайнери показали ці посилання просто і тут, і тут. Наступний сайт Teddy Up. Такий доволі стандартний сайт, як для розробників, для якихось компаній. Він класний, дуже чистий, доволі стандартні кольори, такі приглушені. І вся ця історія, в принципі, ми вже бачили її неодноразово, але непогане рішення щодо футеру. Ось тут є посилання на тих, хто говорить про них. І тут у нас Schedule a Demo, тобто вони закликають зарезервувати час на демонстрацію і подивитись, як працює їх софт. Ще один сайт називається Golden Child Media. І ось так він виглядає. Знову таки кругленькі курсорчики, коли ти наводиш кудись. І, в принципі, кнопки доволі багато де використовуються саме такі круглі. Це, напевно, якесь портфоліо, але нас цікавить футер. І футер виглядає наступним чином. Ви можете бачити їх фотографії у вигляді слайд-шоу, і поверх біжить строчка. Напевно, це назви проєктів. І ось тут вони взагалі показують свої координати. Також є кнопка Back to Top і соціальні іконки. Знов таки, цей футер займає весь екран, і дизайнери не бояться, що це буде досить нахабно і занадто. Отже, я вважаю, що це дуже класна історія робити великі футери, тому що там зазвичай Є що показати, є як організувати інформацію і справити реальне враження на користувача. Наступний сайт – це SetFlow. Ось так він виглядає. Він такий величенький, і його футер мені подобається найбільш за все. Він також дуже великий, це окремий екран. Тут є і форма для підписки на розсилки, і дуже багато посилань, і є адреса, і все ви можете бачити в єдиному стилі, дуже стримано, красиво. І що мені подобається, це нестандартне розташування елементів. Тобто All Rights Reserved вони не стали пхати кудись от сюди. Вони його розташували майже в центрі всього екрану, всього футеру. Privacy Policy, Terms and Conditions, в принципі, це доволі важливі посилання, особливо для західних компаній. Вони дуже сильно слідкують за тим, що тут написано, і для них це реально дуже важливо. Контакт в них також дуже в цікавому місці, і не можна сказати, що це непомітно, хоча воно маленьким шрифтом і, в принципі, таке спірне рішення з точки зору юзабіліті, але в цьому контексті вся інформація настільки структурована, що воно все виглядає логічно, і коли ти знаходишся на цьому футері, ти бачиш, в тебе немає сліпих зон, і все сприймається як треба. І дуже класне рішення – це величезний логотип на весь футер, виглядає стильно, кльово і запам'ятовується. Отже, коли користувач догортає до кінця цього сайту і побачить такий футер, саме цей сайт зможе вразити його і залишити неймовірне відчуття і взагалі якось так привабити, тому що це дуже круто. Ось така добірка з десяти футерів. Беріть на замітку, діліться своїми враженнями від футерів і від ідеї, що футер взагалі можна дизайнити окремо, а іноді навіть розпочинати дизайн саме з футеру. Розкажіть, які футери робите ви в своїх дизайнах і в яких проєктах частіше за все можна було б зробити саме такі величезні і круті класні футери.